Канал Казка перед сном. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Таємниця різдвяного подарунка. 15 днів до Різдва. Прокинувшись уранці, Еллі не зрозуміла, де опинилася. Та, побачивши перед собою довгі вузькі сходи, згадала. Вона в маяку чайки Арабелли. Та точно допоможе їй знайти зайчика Казі. Соня жваво побігла вгору численними сходами і, геть захекавшись, дісталася до маленьких синіх дверцят. Чайка Арабелла і різдвяний світильник. На дверях Еллі помітила багато літер. Вони були вирізьблені з дерева і висіли трохи косо і криво. Звівшись навшпиньки, Соня прочитала напис: «Тут мешкає чайка Арабелла». Над літерою «Й» посередині слова «чайка» хизувалася малесенька корона, і Еллі помітила, що це дзвінок. Вона обережно натисла на нього лапкою, і пролунав тонесенький дзенькіт. «Дзень, зелень, зелень», – виспівував він. Незабаром за дверима почулося тихеньке дзижчання, і Еллі змогла їх відчинити. Увійшовши, вона завмерла на порозі і роззирнулася. Кімната, у якій опинилася Соня, уся була залита золотим сяйвом, а навколо миготіли численні лампочки. Вони прикрашали вигнутий дугою дерев'яний світильник, під яким виднілися вирізьблені дерева, будинки і постаті. «Я тут, позаду», – почувся привітний голос. Еллі пішла туди, звідки він лунав, і опинилася в невеличкій майстерні, що межувала з головною кімнатою. Там, за громістким дерев'яним столом, на ослінчику сиділа сніжно-біла чайка. На подив Еллі вона була у велетенських окулярах, а на кігтях у неї біліли рукавички. За допомогою крихітної пилочки чайка вирізала з тоненької дощечки віслючка. «Добрий день, добрий день! Хочете придбати різдвяний світильник?» Не кліпнувши оком, поцікавилася чайка. Еллі була така приголомшена всіма цими статуетками, і свічками, і лампочками, і чайкою з окулярами на носі і пилочкою в кігтях, що геть розгубилася. «Вирізьблений, випиляний чи вилитий з олова? У мене ви знайдете все на будь-який смак», – щебетала чайка. Аж тут вона розвернулася до Еллі і звела окуляри на лоба. «Ой, Соню, скажи-но, невже ти навмисне прийшла з лісу аж до моря, щоб купити різдвяний світильник?» Еллі похитала головою.
Перед моїм кубельцем лежав різдвяний подарунок для зайчика Казі. Щоб віддати пакунок, я шукаю зайченя. Ти знаєш, де він живе? Запитала вона. Чайка Арабелла якусь мить поміркувала, потім насупила чоло і мовила. А знаєш, я не можу думати, якщо не працюю. Як тобі така пропозиція? Ти мені допоможеш, а я тим часом поміркую. Переконана, що після цього зможу тобі відповісти. Згода, відгукнулася Еллі. Вона взялася допомагати чайці різьбити, випилювати і розмальовувати численні фігурки. Еллі це страшенно сподобалося. І за допомогою Арабелли вона навіть зробила власний різдвяний світильничок, який можна забрати додому. Він був завбільшки з її лапку, посередині горіла свічечка, а під нею спали маленькі вирізьблені фігурки її рідних – мами, тата і самої Еллі. Точнісінько тієї миті, коли Соня закінчила розмальовувати зірочку, Арабелла раптом вигукнула. Згадала, я знаю, де ти знайдеш зайчика Казі. Він живе на велетенській луці. Еллі хотіла мерщій вирушити в путь, аж тут помітила, що на вулиці вже споночило, тож Соня залишилася на ночівлю в маяку чайки Арабелли. Завтра вона віднесе подарунок зайчику Казі. Еллі в цьому переконана, і з цією думкою вона заснула в мерехтливому світлі чудових різдвяних світильників.